Ось так сьогодні виглядає приміщення на вулиці Сагайдачного, 1, де в ніч з 4 на 5 серпня виникла масштабна пожежа.
Там є три кабінети, вони вже їх відбили, вони сюди не пішло.
Пожежі на вулиці Сагайдачного, 1 присвоїли третю найвищу категорію складності. Жоден місцевий мешканець чи рятувальник не постраждав. Вщент згоріли офісні приміщення, водою залило кілька квартир поруч. Нині рятувальники продовжують працювати на місці події.
Вони тут залишаються для того, щоб уникнути можливого повторного загорання, тому що, бачите, пожежне навантаження дуже велике, дерев'яна покрівля, дерев'яні перегородки. Ну і є ще мінімальна загроза того, що пожежа може не то, що відновитися, а почати десь може тліти, диміти, для того вони тут перебувають, щоб запобігти тому.
Рятувальники застерігають, заходити всередину приміщення небезпечно.
Можливість завалу цих самих конструкцій несучих, не йде мова про фасад будівлі, чи це йде просто можливість завалу самих оцих от несучих конструкцій, які перегоріли, може впасти якась балка, може якась частина приміщення обвалитися. Тобто заходити сюди є небезпечно. Хотів попросити людей всіх, я розумію, що тут є чиясь власність, я розумію, що людям хочеться тут зайти сюди, але цього не потрібно робити, тому що це може закінчитись дуже плачевно.
У сусідніх будинках вже відновили постачання газу та електрики. Попередні причини пожежі, а також збитки від неї оприлюднять відповідно до результатів роботи комісії з питань надзвичайних ситуацій впродовж 10 днів.
Ні, та його ці все з'їбали, її треба винести, тому що потім можна буде ходити. Але тут треба просто.